Вітаю вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Сусіди стануть ще ближчими. Угорщина планує відкрити три пункти пропуску на кордоні з Україною. До Європи з комфортом. Залізниця пропонує новий варіант подорожі до Братислави та Будапешта. Свято своїми руками. Головну ялинку Ужгорода прикрасять іграшки, виготовлені учнями та дошкільнятами міста. На Закарпатті на українсько-угорському кордоні відкриють три нові пункти пропуску. Їх заплановано створити біля сіл Велика Паладь, Бадалово та Саловка. Про це повідомила делегація управління розвитку прикордонної економіки Угорщини на зустрічі з керівництвом області. Крім того, сторони обговорили й інші проекти, які сусідні держави планують втілювати разом. Олександр Бодня з подробицями.
У рамках робочого візиту на Закарпаття начальник управління розвитку прикордонної економіки Угорщини Петер Кіш зустрівся з головою облдержадміністрації Василем Губалем та головою облради Володимиром Чубірком. Обговорили проекти, які стосуються транспортних сполучень між Угорщиною та Україною, а саме стан існуючих пропускних пунктів на спільному кордоні і перспективу побудови нових. Також представники угорського міністерства повідомили про плани Угорщини з'єднати дві країни автобаном. Втім, підтримати наміри сусідньої держави Україна поки не готова. Причина – відсутні кошти.
Що маєте розуміти, що у нас держава будується, і е, якщо буде певний з вашої сторони підтримка, ми, враховуючи ту ситуацію, що є в нас, що всі будівельні компанії сьогодні зайняті на Сході, могли би і знайти спільну мову по будівництву вашими підприємствами, відповідно в цьому консенсусі,
Звичайно, що ми будемо шукати в себе резерви і можливості фінансування наших проєктів з нашого боку, але на сьогодні ми бачимо свій стан справ, який у нас є в Україні і в області, то буде правильно, якщо ви почуєте з перших уст, що є в області. До кінця року ми, розра... ми тільки прийняли рішення, це з обласного бюджету, це тільки на наших військових, які є від Закарпаття, захищають кордони, на, в тому числі і угорці на сході України.
в тому числі угорці.
Угорська сторона до проблеми поставилася з розумінням і навіть запропонувала спільне фінансування певних проєктів, залучивши фонди Є С.
És hát a mai tárgyalásunk keretében én azt javasolnám, hogy, hogy tekintsük át azokat a konkrét területeket, ahol együtt tudunk majd
Ми розуміємо, що будувати автобан українська сторона можливості не має, тому ми готові зробити крок назустріч для розробки нових спільних проектів.
Водночас голова Закарпатської О Д А Василь Губаль зазначив, що в країни попереду рік реформ, які позитивно вплинуть на фінансове становище держави. Тож протягом двох днів керівництвом області будуть напрацьовані пропозиції для угорської сторони щодо втілення спільних проєктів.
Подорожувати до Братислави та Будапешта з чотирнадцятого грудня можна безпересадковими вагонами з Києва та Львова. Таку можливість запропонували залізничники, аби задовольнити попит на перевезення після скасування пасажирських поїздів ес ве класу сполученням Москва-Будапешт та Москва-Софія. Вагони курсують, зокрема, у складі потягів, що їдуть зі столиці до Ужгорода. Окрім причіпних вагонів, Укрзалізниця пропонує ще два потяги, що курсуватимуть до європейських столиць із Чопа. Вже виконують рейс поїзди Чоп-Братислава та Чоп-Будапешт. Придбати квитки на ці маршрути можна в усіх залізничних касах.
Виникла така нагальна потреба, як же ж людей, як задіяти ці вагони, як же цю послугу не втратити, вже напрацьовану по перевезенню з Києва, Львова, ну, Закарпаття, в Чоп або в Братиславу. І були розроблені нові, ну, зміни внесені в розклад руху поїздів, і ці вагони Київ-Будапешт, Львів-Будапешт, Київ-Братислава, Львів-Братислава будуть курсувати вже в складі наших поїздів. Мені приємно, що на даний момент існують, помимо цих вагонів, для нас, для закарпатців, що дуже важливо, є поїзд Чоп-Будапешт. Тобто, фактично було раніше Чоп-Загон тільки, і все. Тепер є поїзд Чоп-Будапешт і є поїзд Чоп-Чиєрна Братислава, Кошице-Братислава.
Наприкінці липня Верховна Рада схвалила зміни у Податковому кодексі, згідно з якими тимчасово, а саме до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, вводиться новий загальнодержавний півторавідсотковий військовий збір із доходів фізичних осіб. Податок стягується із заробітної плати, заохочувальних і компенсаційних виплат, а також лотерейних виграшів та винагород. За оцінками спеціалістів, введення військового збору дозволить додатково залучити до держбюджету близько трьох мільярдів гривень. Наразі відомо, що Міністерство фінансів під час нещодавнього обговорення проекту держбюджету на наступний рік прийняло рішення підготувати пропозиції про продовження терміну дії військового збору у розмірі півтора відсотки впродовж усього дві тисячі п'ятнадцятого року.
В Закарпатській області в середньому місячний розмір цього збору десь складає порядка вісім шістсот, вісім мільйонів шістсот тисяч, вісім мільйонів вісімсот тисяч. Тобто за час з серпня місяця по перше грудня ми маємо надходження до бюджету більше тридцяти одного мільйона гривень. Ці кошти поступають прямо в державний бюджет, ну і вже уряд вирішує напрямки, напрями, куди цей збір використовувати. Ну, платниками, вернемося до того, що платниками військового збору є Суб'єкти підприємницької діяльності, які виплачують доходи громадянам, пов'язані з заробітною платою.
Найкраща іграшка та, що зроблена власноруч. А якщо її до всього побачать і оцінять тисячі людей, задоволення подвійне. В Ужгороді відбувся традиційний конкурс на виготовлення новорічних прикрас для головної ялинки Ужгорода. Участь у ньому взяли дошкільнята та школярі з майже всіх виховних і навчальних закладів міста. Всього на розгляд конкурсного журі надіслали близько ста робіт, як колективних, так і авторських. Серед них оберуть три найкращі й переможців нагородять на саме свято Миколая Чудотворця. Інші ж іграшки протягом місяця радуватимуть око мешканців і гостів Ужгорода.
Конкурс на виготовлення новорічних іграшок серед малих ужгородців організовують уже п'ятий рік поспіль. І хоча оголошують про старт мистецького змагання першого грудня, дехто з учасників почав виготовляти свою прикрасу задовго до початку зими.
Так як я знала про цей конкурс заздалегідь, я вирішила зв'язати сніговика, тому що, як нам, як ми знаємо, сніговик є символом новорічних свят та зими. Мене навчила в'язати моя мама і, звичайно, вона допомагала мені зв'язати мого сніговика.
Мета, з якою започатковували конкурс, була досить практичною – забезпечити центральну міську ялинку прикрасами, на що в бюджеті завжди бракує коштів. Однак із часом конкурс здобув неабияку популярність. Рік у рік дошкільнята та школярі надсилають усе більше саморобних іграшок, а до завдання підходять щодалі креативніше. Приміром, окрім звичних матеріалів, цього разу чимало робіт маленькі вигадники виконали з одноразового посуду.
Весь потенціал матеріалу вони використовують. Шишки, дерево, тканина, пінопласт. Ну, дуже широкий спектр тих матеріалів, які використовуються. Як ви бачите, вони всі неповторні, всі по-своєму цікаві. І кожна з них – це така, напевно, спроба не тільки виразити своє бачення Різдва. Мабуть, у той час, коли дитина робить цю роботу, коли її виконує, вона, мабуть, все-таки думає про те, що вона виражає, яку енергетику несе ця іграшка, чого вона очікує від Різдва і так далі.
Свої очікування від Нового року діти втілили і в низці святкових листівок. Однак через беззахисність матеріалу перед примхами погоди на ялинку ці прикраси не почеплять. Зате для них приготована не менш почесна місія.
Цьогоріч, за погодженням із навчальними закладами, ті новорічні прикраси, які не потраплять на ялинку, думаю, потраплять в зону АТО. Оскільки учнівське самоврядування готувало обереги, навчальні заклади долучаються до підтримки воїнів, то і на Новий рік, і на Миколая ми теж готуємо свої подарунки для наших захисників.
Нагородження переможців конкурсу відбудеться дев'ятнадцятого грудня на площі Театральній у рамках проведення параду миколайчиків. Самі ж іграшки прикрашатимуть міську ялинку, як завжди, до Водохреща.
Понад шістдесят світлин закарпатського фотографа-емігранта представили на благодійній виставці в обласному музеї народної архітектури та побуту. Мешканець Чопа Василь Черв'яков більшу половину свого життя провів за кордоном, де зробив чимало світлин, що відтворюють життя та побут різних народів світу. Дружина фотографа-емігранта презентувала ужгородцям найкращі фотороботи свого чоловіка. Зібрані під час виставки кошти подружжя планує спрямувати на лікування п'ятирічного Гліба Іванова, який страждає на Д Ц П.
Технік за освітою, а в душі фотограф. Так про Василя Черв'якова відгукуються його рідні та близькі. Останні десять років мешканець Чопа провів за кордоном та навіть там не покидав улюблену фотосправу. Пані Галина, дружина автора, вирішила зробити своєрідний подарунок, організувавши в Ужгороді виставку світлин.
Это выражение, ну, моя благодарность мужу. И это действительно так. Мы с мужем познакомились в восьмидесятом году. Есть такое выражение «человек с ружьем». Вот я встретила человека с фотоаппаратом в руках, и после этого без фотоаппарата я его просто не представляю.
Сам фотограф не зміг бути присутній на виставці. Утім, ідею дружини представити світлини на глядацький осуд підтримав. шістдесят кращих презентували ужгородцям.
Ему пришлось, наверное, больше десяти лет ездить по разным странам, зарабатывать деньги. Как настоящий мужчина он должен был это сделать. На жаль, он здесь не нашел себя, очень жалко. И поэтому он, да, он зарабатывал, трудился очень тяжело, но в то же время он фотографировал. Абхазия, Кавказ, Средняя Азия, Европа. Вот это вот все работы оттуда.
Роботами фотографа-аматора зацікавилося чимало молодих людей, кажуть організатори заходу. Під час виставки навіть вдалося продати кілька робіт.
Очень было приятно, что пришло очень много молодежи. Это не может не радовать, что вот в современном мире есть люди, которые живут не только какими-то узкими своими взглядами, а интересуются искусством, интересуются фотографиями. Очень порадовало, что была молодежь. Уже купили у нас несколько работ. Это тоже очень приятно нам, как организаторам.
Ужгородець Василь сам цікавиться фотографією. Утім, фотосправою не займається професійно. Роботи чопського фотографа вразили, відтак одну вирішив придбати і собі.
Коли я зайшов, побачивши ці роботи, я дійсно був дуже вражений, наскільки дуже багато фотографій, як ми бачимо навіть за мною, фотографії, які передають емоції людські, дуже вражений. Окрім того, є дуже багато красивих фотографій, яких я був вражений ними, це пейзажі. Пейзажі, навіть одну з таких картин я вже собі вибрав і, можливо, навіть куплю її.
Зібрані під час виставки кошти подружжя планує передати на лікування п'ятирічного Гліба Іванова, який страждає на Д Ц П. Триватиме фотовиставка до кінця грудня.
Надія для надії. У Хусті відбувся благодійний показ мод Fashion for Action, на якому збирали кошти на лікування хворої Надії Гусак. Дівчина вже п'ятнадцять років страждає на ревматоїдний артрит, але завдяки благодійникам отримала шанс на одужання і за кілька днів їде на операцію.
Благодійний показ мод Fashion for Action відбувся в Хусті. Його організатори не лишилися байдужими до біди двадцятип'ятирічної хустянки Надії Гусак, якій терміново потрібна операція на суглобах. Штучний протез коштує вісім тисяч доларів. Половину суми Надія назбирала, та решта виявилась непосильною. Відтак організатори вирішили залучити людей, які б погодилися власною безкоштовною роботою допомогти зібрати необхідну суму. Так було вирішено провести благодійний показ мод, запросивши до нього відомих дизайнерів.
Я подумала, а чё нет? Вот почему бы в перерывах между тем, как готовить коллекцию к шоуруму в Париже, не съездить бы в Хуст? Но сменить картинку. Я, плюс я никогда не был в Хусте.
Окрім відомого київського кутюр'є, до Хуста приїхала львівська дизайнерка Лілія Дзунда. З Ужгорода на добру справу зголосилася Роксолана Новак.
Я знаю, якою ціною робляться такі покази, скільки це треба зусиль, аби все вийшло. І мені приємно, що люди небайдужі, що люди долучаються до таких заходів. І чим більше буде таких заходів, тим краще.
Спеціальною гостею показу була редакторка сайту українського глянцю Vogue Віолетта Федорова. Вона на основі п'яти образів розповіла про осінні тенденції у світі моди, нагородила найстильніше вбраних гостей, а також виставила на благодійний аукціон лоти, які привезла з Києва від закарпатської дизайнерки Лілії Братусь-Малявкіної.
Впечатления у меня крайне позитивные, потому что мне очень нравится, когда а, не только просят деньги, но и дают людям что-то взамен.
Основним джерелом збору коштів для операції «Надії» стали благодійні внески за квитки, а також аукціон, лоти на який надали політики, меценати, івент-агенції та ЗМІ Закарпаття. Крім того, свої речі люб'язно подарували майстрині хендмейду. У якості лота розіграли навіть боксерські рукавиці з особистим підписом Віталія Кличка.
Я довольна очень сегодняшним вечером. Все прошло так, как, в принципе, мы планировали. Цель, которую мы поставили, мы ее добились. У нас цель была собрать деньги на операцию девушки под именем Надежда. Естественно, эти деньги, эта сумма, пусть не, не конкретно та сумма, что ей нужна, но сумма собралась, и это самое важное этого вечера, я считаю так.
В кінці вечора зібрані кошти вручили Надії Гусак. Загальна сума – сорок одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Для повного лікування це недостатньо, однак незабаром дівчина вже вирушає на попереднє обстеження.
По-любому йду на консультацію, ще додаткові аналізи, то по-любому. То не так все просто, що взяв, зробив. Ну, на перше время хватає.
Організатори дякують всім, хто долучився до доброї справи у такий складний для країни час, бо тільки завдяки небайдужості та гуманності переможе добро.
Щасливою бути – це доля. Такий лейтмотив творчого вечора письменниці Юлії Драгун. Відома закарпатська авторка книг для дітей зустрілася із студентами Ужгородського коледжу культури та мистецтв, аби поспілкуватися та розповісти молоді, що саме надихає її на творчість. Готуючись до візиту майстрині пера, студенти підготували яскраву програму. На зустрічі побували і наші кореспонденти.
Яскраві національні костюми, мелодійні пісні, щирі вірші, театралізовані постановки. Це творчість Юлії Драгун, презентована студентами Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Учасники дійства зізнаються, що з неабияким задоволенням готувалися до виступу, адже твори Юлії Драгун близькі та рідні кожному, хто є справжнім сином та патріотом рідної землі.
У її віршах, звичайно, дуже велика любов до свого краю. І дивлячись на її вірші, читаючи її вірші, я думаю, що як треба любити свій рідний край, як треба його шанувати і прославляти.
Присутні на вечорі мали змогу відкрити для себе Юлію Драгун не тільки як талановиту авторку, але як і віддану доньку рідної землі, яка обрала письменницький шлях і гідно посідає свою нішу у літературному процесі Закарпаття, даруючи людям добро за допомогою слова.
Це прекрасно, що таке росте покоління. І мені прекрасно, що таке покоління мої вивчило твори, мої пісні. Це те мене окрилює.
У творчому доробку Юлії Драгун уже сім книг, здебільшого адресовані наймолодшим читачам. Проте твори майстрині пера справляють враження і на дорослу аудиторію, адже насичені народними традиціями, етнопедагогікою та високим християнським змістом, відзначили присутні на заході.
Творчість Юлії Юрівни дуже доступна і подобається, і легко піддається для написання сценаріїв, для постановок, тому що мова її проста, вона ем, імпонує нашим студентам, і вони з радістю беруться до цієї роботи.
Зернятка мудрості, якими Юлія Драгун щедро засіяла душі читачів, народили багаті плоди. А це надихає письменницю на нові твори, які, сподівається авторка, будуть тепло сприйняті не тільки на Закарпатті, але й за кордоном. Зокрема, у Чехії, оскільки у дві тисячі чотирнадцятому році у видавництві «Карпати» побачила світ книга чеською мовою Юлії Драгун «Горнятко повне доброти».
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Подаруй життя, стань донором. У середу в Ужгороді акція зі здачі крові для потреб поранених бійців АТО. Модне шоу на підтримку українських захисників. В Ужгороді відбувся благодійний показ костюмів у стилі мілітарі. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.